Так, як і обіцяла, трошечки порозповідаю вам про лінійку Ангел від компанії Джерелія. Це ось такі засоби для дитя, для дітей від нуля з народження. Сьогодні вам покажу про ось таку пінку для купання. Вона підходить повністю від п'яточок до макушки, повністю і волосечко помити, і попу помити, все-все-все помити. Зараз я вам покажу, як ми нею користуємося і всі її моменти цікавинки. В наступних відео ще вам розповім про олійку із цієї лінійки. І ще в мене є деякі засоби для дітей, але це вже не Ангел, це вже інша лінійка. Але також вони дуже класні, дуже, ем, дуже мені сподобалися. Просто я від всіх лінійок дитячої продукції просто в захваті і буду розповідати про них потрошечку, поступово. Ну так, <laughs> поїхали дивитися наш Ангел. Так, поки ми тут плаваємо, хочу ще з вами поділитися одним таким чудовим засобом. Це ось така піна, піна для малюків, для купання від компанії Джерелія. Вона від одного року, від, від народження. Ось така пінка від народження. І ось дивіться, по-перше, тут вона йде ось, ось так закрите, і воно не натискається, бачите, фіксатор. І ось тут є такі виямки, ми повертаємо. Оп, можете як вперед, так і назад повернути. Бачите, виямка є з цієї і з цієї сторони. І коли ви натискаєте, тут з'являється піна. Зараз, оп, щоб мені зручно було, покажу вам ось так. Натискаємо. Тут у нас видавлюється піна. І ось такою піною дуже зручно, дуже класно мити отаких карапузиків, скажи, да? Отак беремо і ось так уже одразу ось так намилили, помили. Ось так. Підходить повністю для всього тіла. Вона гіпералергенна, не має ніяких подразнень, не викликає, ніякої сипі не викликає. Дуже м'яка, дбайлива для шкіри ось таких малесеньких карапузиків. Тобі подобається? Що таке? Вже вилазить? Так. Ось така дитяча пінка від компанії Джерелія. Ось так. Так що нам подобається і ми всім рекомендуємо.